Вітаю шанувальників коропової ловлі на каналі Flagman Shop і з вами рубрика «Файний огляд». І сьогодні я хочу представити вашій увазі дві оновлені катушки із серії D-Carp, це шість тисяч та вісім тисяч S D торгової марки Carp Pro. І перше, що ми вирішили оновити, це їх вигляд, їх стиль, тобто дизайн. Вони були світліші, ми їх зробили в нашому короповому такому вигляді. Вони будуть гарно виглядати і на вудилищах. Як то кажуть, естетика в карпфішингі не остання справа. На прикладі е, катушки шість тисяч е, буду показувати, що ми змінили. Ну, як ви бачите, сам корпус став графітовий, темний, з накладками чорними, тобто все виглядає дуже круто. І так, корпус і ротор виготовлені з надміцного пластику, як ви бачите, який пофарбований в темно-графітовий колір. Із темними такими чорними накладками, в комплексі з пофарбованими чорними гвинтами катушка виглядає набагато крутіше, стильніше і, як я казав, феншуй в рибалці у нас в карповій ловлі, так, так би мовити, не остання справа. Ще ми змінили великий кноп на е, трішки менший, він більш акуратний, е, краще лежить в руці і він обгумований. Тобто він не буде ковзати, якщо у вас руки мокрі, і рука буде фіксувати його надійно. Е, точена алюмінієва е, ручка стала чорного кольору. По надійності цих катушок е, я би гарні, тому що на мою, на моїй пам'яті я не пам'ятаю, щоб десь щось вони якусь рибу не витримали, чи то шість тисяч, чи то вісім тисяч. Тобто механізм в них надійний і міцний. Такий ми його і залишили. Далі. Шпуля е, залишилась форми лонгкаст, шпулі алюмінієві. Конфігурація шпулі серії D-Carp є лонгкастовою, тобто для більш далекого закиду. І також більш далекому закиду сприяє форма переднього буртика, тобто він скошений наперед і він мало створює тертя для виліту жилки, що, звісно, впливає добре на дальність закиду. Фрикціон у обох катушок є швидким, тобто speed drag. Це означає, що вам не потрібно багато крутити е, передню цю гайку для того, щоб послабити фрикціон і перейти в режим виважування або після закиду, якщо у вас затягнутий фрикціон, ви прокрутили і встановили вудилище, і у вас все вже працює. Якщо у вас сталася покльовка і ви підсікли рибу, вам не потрібно крутити багато разів, щоб дойти до того зусилля, щоб стравлювалася жилка, але вона трошки відпускалась. Вам потрібно тільки повернути трошки цей перемикач, піджати і все. І ви вже переходите в режим виваження і там уже дивитесь, відпустити чи підтягнути. Ролик жилковкладача, зверніть увагу, має антизакручувальну таку конфігурацію, тобто в нього є отакий скос на оцю сторону, з одної сторони. Тобто саме така конфігурація не дає перекручувати вам жилку. Ролики у катушок шість тисяч і вісім тисяч ес ді мають нітридове покриття, яке перешкоджає пропилюванню при роботі з шнурами, шоклідерами. Тобто такі ролики більш довговічні. Кількість шарика підшипників тут п'ять плюс один. Абсолютно цієї кількості достатньо, щоб вони знаходились саме в потрібних місцях даних катушок. Передаточне число у обох катушок низьке, це чотири і п'ять до одного. Тобто ці катушки здатні виловити вам любий трофей без будь-яких там зусиль. Ну, звісно, якщо грамотно і, так, і коректно працювати на виважування. Зверніть увагу, до речі, що ми залишили в цих катушках спеціальний такий стопорок на лапці катушки. Для чого він потрібен? Це потрібно для того, щоб при виконуванні закиду, вірніше перед виконуванням закиду, ми беремо, відкидаємо дужку. А тепер дивіться, якщо навіть вона чуть-чуть провернулася, оця п'яточка не дає провернутися вашому ротору, щоб в момент закиду у вас не прокрутився ротор, не закрилась дужка і не обірвала вам снасть при закиді. Зверніть увагу, що на ріжках всередині ротору стоять такі кусочки гуми. І вони прилягають до юбки, до юбки шпулі для того, щоб це свого роду також така захисна система, щоб жилка не попадала або е, зменшувала вам оці всі кількість разів попадання під, під шпулю. Тобто е, за рахунок того, що вона прижимається, ця резин, е, гума до, до шпулі, вона е, не дає попадати туди жилці. Це також великий плюс. Катушки мають моментальний стопор зворотнього ходу, тобто не дискретний, він е, моментальний. Тобто ви зупинились і зупиняється вся система. Нема такого, що ви провернули, а потім ще ротор докручується до того моменту, до якого йому потрібно. А нам потрібно, щоб катушка працювала в такому режимі. Тобто ми підмотали, зупинили, переключились на фрикціон, піджали, щоб нічого не крутилося, не вертілося. Тобто е, мають цю систему обидві е, катушки. До речі, е, за один оборот е, ручки шість тисяч е, вимотує метр. Тобто сто сантиметрів, вісім тисяч, звісно, бо вона трішки більша, то вона виматує за один оборот сто десять сантиметрів, тобто метр десять. І я вам скажу, що це дуже класно, що ці катушки мають такий, так сказати, плюс, тому що, по-перше, ви скоріше будете перезакидатися. Коли катушка вимотує дуже повільно, то поки ви вимотуєш, поки закинеш, перезакинеш, це всі, ці всі операції з цими катушками робляться набагато скоріше. І, до речі, сто десять сантиметрів у вісім тисяч дозволяє навіть користуватися на сподових вудилищах. Тобто сто десять сантиметрів – це доволі таки, доволі таки непогана така цифра для того, щоб скоріше вимотувати вашу ракету. Дані катушки мають черв'ячну передачу, тобто вкладення жилки. Тобто ця система максимально, скажімо так, рівненько викладує жилку на шпулі. Вага даних катушок шість тисяч ес ді важить шістсот п'ятдесят грамів, вісім тисяч ес ді важить сімсот вісімдесят грамів. На шість тисяч ес ді жилки ви зможете помістити нуль три триста метрів, нуль сорок п'ять двісті тридцять метрів і нуль сорок п'ять сто вісімдесят метрів. Абсолютно достатня вмісткість, ловити навіть можна і в завоз. Ну, звісно, не на п'ятсот метрів. <laughs> Жартую, тобто даної місткості вам Досить, щоб ловити і на дальніх дистанціях, і ловити і на ближніх, і боротися з трофеєм. А жилки на вісім тисяч S D ви зможете помістити нуль тридцять п'ять двісті вісімдесят метрів, нуль сорок п'ять двісті двадцять метрів і нуль сорок п'ять сто сімдесят метрів. Також достатньо місткості, щоб ловити своїх трофеїв на будь-якій відстані. Дані катушки комплектуються такими м'якими тканними мішками, в яких я і рекомендую перевозити та транспортувати дані катушки. І е, в заключення хочу додати, тобто деякі рекомендації. Наприклад, шість тисяч S D е, можна використовувати в короповій ловлі, в класичній, е, до трьох метрів. В принципі, можна і до трьох, і шести метрів використовувати вудилище, але вона більш гармонійніша буде до трьох метрів. Е, також дані катушки будуть е, класні при ловлі на флет, тобто на флет-фідер, якщо ви ловите коропа. Е, тобто ця риба міцна і сильна, тому е, ця катушка буде ідеальним варіантом при такій ловлі. Катушка вісім тисяч S D е, вже використовується е, в класичній ловлі е, на всіх вудилищах від трьох метрів і до трьох дев'яти метрів. Використовувати її можна як на робочих вудилищах, так і на споді. На споді я вже казав чому. Тому що вона вимотує багато жилки, і це також додає їй такого великого плюсу при використанні. Якщо вам сподобались ці катушки, ви можете придбати їх в нашому інтернет-магазині або в наших роздрібних магазинах. Якщо сподобався вам огляд, ставте лайк, коментуйте, обов'язково підпишіться, тому що ми продовжимо розмову про оновлені катушки цієї серії, тільки вже з бейтранером в наступному відео. Тому, щоб не пропустити, активуйте дзвіночок, підпишіться, хто ще не підписався. І всім ні хвоста, ні луски. Всім пока!